Як сам той згадаю, а як нагадаю, козака у могилі, той досі не знаю, чи то було справді, чи то було так, мара яка небудь мені той козак розказував ось що. Не знаю, як тепер ляхи живуть своїми вольними братами. А ми браталися з ляхами, аж поки третій Сигізмонт з проклятими його ксьондзами не роз'єднали нас, отак Телеха діялося з нами. Во ім'я Господа Христа і Матері Його святої ляхи прийшли на нас війно. Тиє в божії міста ксьондзе скажені оскорнили, земля козача зайнялась, і кров'ю сину полилась, і за могилою могила, неначе гори поросли на нашій синочку землі. Я жив на хуторі золі, я старву немощен послав. Два вози, що на пшениці, що придбав, я всю мізерію віддав моїй Україні не возі, і трьох синів своїх нехай я думав грішний перед Богом, нехай хоч часточка у Бога за мене. Біде за наш край, за церков Божі, за люди, а я молитись в хаті буду, бо вже не здужав сило встать, руки на ворога піднять, зо мною слухай же остались, да не лощура міця. Та бріся, дочечка моя, воно ще тільки виростало, ще тільки-тільки наливалось, мов та черешенка за гріх, за тяжкий, мабуть, гріх великий не дав мені святий владика очей нарадувать старих. Моїм дитятком не ходили, кьомзи по села возили на людях їх села в село таке це у нас було як усіх клятих і до мене вночі на хутір занесло, а з ними. Щелядіг скажена, та ще драгуни, дай мені, хоч коли-небудь Боже милий, на світ твій виглянуть з могили, стряжу всю шляхту на огні, вони, вони, не бійся, сину, вони сьодзи мою, дитину. Завалили, замкнулись п'яні, я бачу, челядь п'яна полягала у клуні на соломі спать, драгуни теж, а ми з Данилом соломи всі не наносили а клуню просто запалили. Стануть прокляті об'ять дітей козачих мордувать, усі до одного згоріли і пріся бідна моя, згоріла клятими, а я на пожарищі хрест з Данилом, поставили та помолились. Заплакали, та й потягли, на коней сівши до обозу, сині всіх трьох моїх найшли, та в добрий час і полягли отут у кубі, а як ми бились, умирали, за що ми голови складали? Оці могили будеш жити то може й знатимеш, небоже, бо слава здорово кричить за наші голови, а може і про могили, і про нас, старцями Божими по селах. Правдива дума невесела. Меж людьми ходить.